Автобус з Чонковими прибув в аеропорт 4:30 рано. Літак мав відлетіти о 6:30. Відліт дітей уряди до останньої хвилини замовчують, щоб не зустрілися з батьками.
Odlet dětí úřady do poslední chvíle tají, aby se nepotkali s rodiči. Veronika Čonková prochází odbavovací halu, ale děti nikde.
Вероніка Чонкова проходить залом відправлення, але дітей ніде нема.
Я шукала, але не бачила там нікого. Але дотепер це був найбільший нічний кошмар. Так, ось вони, вони тут, ось там.
Під час розмови вони приходять в аеропорт, соціальні працівники і п'ятеро дітей. Це вже реальність, таємне бажання батьків здійснюється, всі полетять одним літаком.
О, термінал С, я боюся.
Однак, коли працівник соціалки побачить батьків, відразу тікає.
Když ale pracovník sociálky rodiče uvidí, přichází úprk.
Тут бачите, як вони переганяють чергу людей.
Tady vidíte, jak předbíhají frontu lidí. Samko, Barborka, Míša, Sofinka.
Самко, Барборка, Міша, Софійка. З ними є ця пенсіонерка, патронатна мама, яка хотіла усиновити п'ятеро дітей.
S nimi je i tato důchodkyně, náhradní matka, která 5 dětí chtěla adoptovat. Kvůli tomuto záběru volá sociálka ochranku a žádá zabavení naší kamery a materiálu.
Через ці зйомки соціалка викликала охорону і вимагала конфіскувати нашу камеру і матеріали.
Ten se nám podařilo schovat v botě.
Їх нам вдалося сховати в взутті.
Drama pokračuje i v letadle.
Драма продовжується і в літаку.
Вона мене виганяла, щоб я йшла геть. Так хоч хвильку я говорила з Мішею Себастьяном.
Спад емоційного напруження має настати в аеродромі.
Uklidnění situace má přijít na letišti. Čonkovi žijí celou dobu v domnění, že konečně obejmou své děti.
Чонкові живуть весь час в мріях, що нарешті обіймуть своїх дітей.
Ty ale vyzvedává na jiné auto a odjíždí.
Однак їх в аеропорті забирає інша машина і вони від'їжджають.
Я розчарована. Але я вірю, що мені їх дадуть. На основі тимчасового судового рішення, яке вирішувало цю справу після приїзду дітей, цих дітей тимчасово помістили в кризовому центрі у Вранові над Топльоу.
Цей жах для Чонкових тривав місяць і 8 днів.
Ten horor pro Čonkovi trval měsíc a 8 dní. Happy end, kdy budou všichni pohromadě, sice nepřichází.
Хеппі-енд, коли вони будуть всі разом, поки що не приходить, ще ні.
Ještě ne.
Проте ціла сім'я є в Словаччині, і вже це, за їхніми словами, є великою перемогою.
Celá rodina je ale na Slovensku a podle jejich slov už tohle obrovské vítězství.
Я отримала урок на все життя. І ніколи в житті я не поїду в жодну країну.
Даріус Гараксін і Мартін Карпач, телеканал Йой.
Darius Haraksin a Martin Krpač, televize Joj.